Україна і США погодили деталі угоди про корисні копалини. Взагалі, друзі, на вашу думку, чи буде корисним те, що Україна і США підписують цю угоду про видобуття корисних копалин? От я хочу почути вашу свідому думку. Я думаю, що серед моїх глядачів і тих, хто приєднається до перегляду цього відео, є досить багато розумних людей. Я висловлю свою точку зору, яка точно розтрощить ваш мозок. Бо ви могли про це не здогадуватися, і як казав мій колега та товариш, щоб ви не носили каструль на голові, сьогодні я хочу їх зняти і розказати вам всю правду, як я це бачу і як це працює насправді. Отож, друзі, хочу тільки зачитати, що зараз наші, знову ж таки, ЗМІ пишуть, що Україна і Сполучені Штати Америки погодили деталі договору про корисні копалини після того, як Вашингтон відмовився від найжорсткіших вимог. Про це з посиланням там на джерела повідомляє Financial Times. Зазначається, що ця угода, як сподіваються українські чиновники, поліпшить відносини з адміністрацією президента США Дональда Трампа і прокладе шлях до довгострокових зобов'язань Вашингтона у сфері безпеки. Українські чиновники заявляють, що Київ тепер готовий підписати угоду про спільну розробку своїх мінеральних ресурсів, включно з нафтою і газом, після того, як США відмовились від вимог щодо права на 500 мільярдів доларів потенційного доходу від розроблення ресурсів. Угода про корисні копалини – це тільки частина загальної картини. Ми неодноразово чули від адміністрації США, що це частина більш масштабної картини. Тепер, друзі, відкладаємо все на бік. Я хочу вам задати запитання. Скажіть, будь ласка, чи хоча б одна школа побудувалася за рахунок того, що виїжджає за кордон українське вугілля, яке видобувається, хочу вам сказати, точно не українськими компаніями, які точно не тримають свої кошти в Україні, де і не сплачують податків. Розкажу вам, як це все відбувається. Існує компанія А і кінцева компанія, до якої треба доставити вугілля. І це вугілля закупляється компанією, яка може бути посередині. Десь за кордоном, яка є, знову ж таки, або посередником, або ж транзитною компанією, яка виставляє чек не на високу кількість коштів. І це вугілля їде за маленькі кошти за кордон, де пізніше значно здорожчає і потрапляє вже до кінцевого покупця. Скільки грошей сплачується в Україні податку? Я думаю, мінімум. І школу за них вже не побудуєш, бо компанія, яка продала вугілля, скаже: слухайте, ну немає з чого, у нас така провізія маленька, така маржа маленька, за що ж ми побудуємо? Я вам хочу це сказати для того, щоб ви розуміли, що насправді в Україні для українців нічого не дають.
Нам просто говорять корисні копалини України, українців. Що ми з цього маємо? Абсолютно нічого. Чи буде зрадою те, я хочу вас запитати, ви знаєте, що я не агітую за Зеленським, ні за Порошенком, ні за будь-яким кандидатів, тому що я вважаю, що всі вони як один. Дорвалися до влади і стали диктаторами. Можливо, я помиляюся, як і кожен з нас. Всі мають право на помилку. Але хочу вам задати запитання. Задумайтеся, будь ласка, чи буде зрадою те, що президент полетить в п'ятницю туди і підпише мирну угоду, і смерті припиняться? Це буде погано? Якщо ви скажете так, це погано, це зрада, що нам треба йти далі, атакувати, то я хочу попросити матерей, батьків тих хлопців, які вже загинули на війні. Так, я знаю, що ви зараз напишете мені море критики в коментарях, що я, будучи за кордоном, не маю права взагалі висловлюватися. А я й, друзі, не говорю, хто правий, хто не правий. Я говорю те, що я бачу, як це відбувається з точки зору бізнесу. Повірте, що жоден підприємець не буде платити високих податків, де б він не жив. В тому числі і президент Зеленський, і президент Трамп, вони бізнесмени. Всі вони говорили перед тим, як стартували перед виборами, що вони бізнесмени. І країна – це компанія. А в компанії працюють менеджери. Чи я помиляюся? Поправте мене, будь ласка. Кожен бізнес оптимізує свої видатки і, звісно ж, дохід на компанію, який, знову ж таки, з якого треба сплачувати податки. Так само в кожній компанії, чи видобуває вона нафту, газ, вугілля, все це відбувається так, щоб зробити найбільше, а податки сплатити найменше. Де найменше платяться податків? Ну, в Арабських Еміратах, або ж в тих компаніях, в тих країн, в яких вони знаходяться, де, знову ж таки, є зона для тих янголів, які не хочуть платити податки. Де і, знову ж таки, Facebook може знаходитися, PayPal, або ж інші компанії світові, які хочуть уникнути податків взагалі, де 5% податків, або ж 0 для декого взагалі. Тому зрозумійте одне, що як і українців, так і всі громадян, які зараз борються за незалежність України, дурять, маніпулюють. Мені аж гидко на це дивитися. Чесно, не хочеться навіть нічого розказувати, читаючи ці всі новини, як вони кожного дня брешуть, цифри у них міняються, хто скільки мільярдів дав, хто скільки позичив, хто стільки ще дасть. От Польща зараз 200 мільйонів євро дасть. Хтось скаже з вас, це велика цифра. На мою думку, це взагалі мізерна сума. Хоч це 46-та допомога.
І зараз поляки знову будуть кричати, для чого ми допомагаємо Україні. Я бачу, який хейт зараз лиється на українців. Є такий у нас блогер, Півко не можна. Сергій його звуть, він зараз в Гданську проживає. Таксист, якого побили приблизно 1,5 роки тому, якого я озвучував, коли його побили, щоб справа набрала розголосу. Він став популярним заради того, щоб показати, що навіть меми можуть бути популярними в Польщі, і те, що з поганої ситуації можна зробити хорошу. Чи думаєте ви, що його не атакують? Він є єдиним українським топовим блогером, який знімає для польської аудиторії. Ви не уявляєте, наскільки зараз великий хейт лиється на його сторону. Послідкуйте за ним. Я ж хочу запитати вас, чи хочете ви побачити, який же ж хейт виливається, як українці стають під атаку польських хейтерів, або ж людей, яким взагалі не цікаве людське життя, людська доля, тому що вони тільки думають про себе. І, напевно, всі ми люди такі. Я, чесно кажучи, не тільки про себе думаю, і я це говорю правду. І хочу вам сказати, мені дуже боляче іноді це виходить. Тому що стільки людям, скільки не помагай, а добром це вертається дуже рідко. Або ж вертається взагалі на виворіт. Тобі завдаю ще більшого болю, тому що ту людину, якій ти хочеш допомогти, вона тобі зробила колись, їй зробили колись дуже боляче. І тепер вона нікому не вірить, в тому числі і мені. Сподіваюся, що ви, друзі, мені повірите, тому що я це говорю щиро. Не як кандидат в будь-що, а просто як людина, якій не байдужа доля України і не байдужа доля вашого життя. Ким би ви не були, будь ласка, зніміть ту каструлю з голови, не носіть рожевих окулярів, далі буде тільки цікавіше, тому сподіваюся, ви підпишетесь на мій канал, тому що я буду, аналізувавши всю ситуацію, а не тільки те, що нам показують, розповідати вам правду.